Вітаю, діти! Це кущ ліщини. Великий, високий кущ. Ми вже з вами за ним спостерігали. Він був вкритий яскраво жовтими сережками, а зараз сережки вже стали тьмяні. Незабаром замість кожної сережки з'явиться горішок. А зараз вже ось почали листочки просипатися. А пам'ятаєте, діти, під кущиком була маленька тендітна квіточка. Зараз я вам покажу. Ця квіточка виросла. Подивіться, який кущик став зараз. Це квіточка калюжниці. Ось як багато тепер під кущем ліщини калюжниці. А поруч з кущем ліщини ще одна квіточка, яка незабаром розквітне. Я обов'язково покажу вам. Коли вона розквітне, вона буде цвісти яскраво рожевим кольором. В народі її кличуть царська корона.